Всім привіт любителям бити в штангу, і я в тому числі. На жаль, на превеликий жаль, у всіх, хто любить серію ігор Heroes of Might and Magic, є сумна новина. Olden Era робить російська студія. Вуаля. Я теж пробив штангу, на жаль, не подивився, яка студія робить. Точніше, я подивився, яка студія робить, але думав, Ubisoft не настільки теж вдарить штангу, але вони теж вдарили. І тому по запиту я отримав, що працює студія, заснована в Росії, Unfrozen студія, яка з 2016 року розробляла Raiders Lord of the Dead у Санкт-Петербурзі. Отак, будь ласка. Після початку російсько-української війни студія перенесла офіційне місцезнаходження на Кіпр. Ну, як зазвичай це всі роблять. Але значна частина команди, розробників, менеджмент залишаються етнічними росіянами, хоча багато хто працює віддалено з інших країн. Що це мається на увазі? Що є деякі росіяни, котрі живуть в Росії і працюють в цій студії. Значить, вони що? Платять податки своїй державі. Крім того, в команді також працюють українці, наприклад, 3D-художник, не буду вказувати, зараз важкі часи, добре, що він може заробити собі гроші, я нічого проти цього не маю. Погано, що він не може знайти якусь європейську або українську студію. Це важко зараз, тому не треба його засуджувати, тому Ubisoft заявила, що Unfrozen не веде операції у Росії і що Olden Era не поширюватиметься в РФ. Але, чуваки, всі ми все знаємо. Вони захочуть, вони будуть це грати, це для них не проблема, ніяк це каратися не буде. Тому, вибачте, але, на жаль, Heroes Might and Magic, Olden Era це робить російська студія або студія, в котрій працюють росіяни. На цьому все. Я пробив штангу, хтось може ще теж пробив штангу. Можу порадити єдину заміну на зараз, це Song of Conquest. Дуже класна гра, тому спробуйте її насправді. Вона там по знижкам непогано коштує, не дуже багато. Style Pixel Art, спробуйте, вона реально небагато коштує. Зараз 180 гривень по знижці. Так, є типу такий, в них контент, типу, як і працює монетизація, в них виходить, типу, умовно DLC. У DLC це по факту фракція, за котру ви можете грати, ви можете купити її, і з нею, з цим DLC йде кампанія, котрої стосується ця фракція. Тому Спробуйте. Знижки непогані насправді бувають. Бувають більше, типу, зараз там 17%, але буває окремо на DLC більш приємні знижки. Тому спостерігайте, купляйте, грайте з друзями. Вона дуже вайбова, дуже класна. В неї є свій оригінальний сеттінг, а саме те, що вам не треба чекати, коли гравець походить. Тобто ви ходите паралельно. Це велика, ну, це класна фішка. Це класна фішка. Спробуйте. Подивіться огляди на Ютубі з приводу Song of Conquest. Я не пам'ятаю, з якої країни ця студія LavaPoint, а Coffee Stain, паблішер, тобто видавець, це той самий видавець, котрий видає Valheim і дуже багато класних тайтлів, Satisfactory, Deep Rock Galactic, Valheim. Так що симулятор козла. Вони не б'ють штангу, мені що подобається, але я так прям не перевіряв їх, але вони не б'ють штангу, вони не працюють з росіянами. Все. Дякую всім за увагу, будьте здорові, не бийте в штангу. Це перевіряйте в те, що ви граєте дочасно. Або купляєте дочасно, будь ласка. Це всім гарного дня, гарного вечора, тихих ночей. Ми переможемо, хлопці та дівчата. Давайте, будьте здорові.